Міжнародні зв'язки. Голова Харківської облдержадміністрації Гуранін зустрівся з делегацією Державного департаменту США. Обговорили подальше співробітництво між регіоном та Сполученими Штатами.
Мы обсудили ряд моментов, которые связаны с сотрудничеством Харьковской области и поддержкой посольства США Харьковской области. Проекты, связанные с административными услугами, с упрощением этих процедур и расширением перечня этих услуг.
В березні делегація регіону, у складі якої представники влади, бізнесмени та промисловці, планує відвідати США. Мета – налагодження відносин з американськими бізнес-партнерами в рамках роботи Офісу Харківської області у Вашингтоні.
Коли я у понеділок зустрічалася з Джефрі Паєтом, він згадав вас і наскільки важлива робота тут, у регіоні. Він підтримав наш візит до цього регіону та наголосив, що ви висунули конструктивні пропозиції про те, що можна зробити.
Реабілітація мистецтвом. На Дніпропетровщині відкрили виставку картин, автори яких бійці АТО. Роботи створювали в лікарнях та госпіталі під час арт-терапії.
Говорят там, хирурги лечат тело, а искусство душу. Там, через цвет, через живопись они получают эту разряд, забывают о боли, они забывают о сегодняшнем дне, они забывают о том, где они находятся.
За кордоном користь арт-терапії доведена вже давно, тож цей метод лікування на Дніпропетровщині планують поширювати, зокрема в реабілітаційному центрі для учасників АТО.
Кому-то подходит арт-терапия, кому-то там необходимо, например, занятие лепкой. Мы хотим вот эти все моменты эрготерапии <coughs> реализовать в нашем реабилитационном центре, который был открыт вот именно для участников АТО при поддержке обладминистрации.
Піклування про дітей у зоні АТО. Команда народного депутата України Артура Герасимова завітала до Костянтинівської спеціалізованої школи-інтернату номер 32 на Донеччині. Поспілкувалися не лише з вихованцями, а й з керівництвом закладу. Депутати обговорили нагальні питання та потреби дітей, які необхідно вирішити.
Посмотрели на детей, очень творческие дети, понравились коллектив. Дети выховываются в духе патриотизма, узнали о насущных проблемах, постараемся по возможности помочь этой школе.
Очень понравился коллектив, который здесь, педагогов. Понравились дети, которых воспитывают с Украиной в сердце. Понравилась атмосфера, которая здесь царит. Несмотря на то, что мы находимся в зоне АТО, приятно, что можем делать какие-то небольшие праздники для этих детей.